Всім привіт, вітаю! Де я пропала? Їздила в село. Е, приїхала вчора вже пізно ввечері і сьогодні зранку вже кручусь на кухні. Кому цікаво такі невеличкі мої влоги, запрошую до перегляду. Так, що я привезла з села? Ну, кому цікаво, хто любить дивитись таке відео. По-перше, заквасили капусту з сестрою вже. У нас в цьому році її не так багато, але є. Капуста квашена от в свіжому вигляді, салати або капусняки, або в смаженому вигляді. Ну, якось мій шлунок не дуже сприймає цю, цю страву, цей овоч. А от квашена супер, іде супер. Тому заквасили і тепер будемо споживати вітаміни. Так, ну і стандартний набір з села, яблука. Ви знаєте, яка була вітряна погода в суботу, не встигли ми їх зірвати, дуже багато нападало, тому от привезла, тепер буду <laughs> приготувати страви, знаєте, вже думати з цими яблуками, що пироги, печені, варені, не знаю які, але щось буду готувати. Так, ну це горішки ті, що я тут збирала, квасолька, але квасоля в нас така велика, по типу боби, і гарбузове насіння. Дівчата, кому цікаво, хто дивиться мене, мене з села, то гарбузове насіння ми на Черкащині от здавали сімдесят гривень за кілограм. Бачу, що багато з вас там теж займається сушкою насіння, то так. Таку квасольку ми теж здавали, вона йшла по п'ятнадцять гривень за кілограм, але її не дуже беруть, це ми так уже вмовили забрати. Ну, а з яблук зараз покажу, що готую. Так, було в мене отаке тісто філо, купувала в А Т Б, своя лінія для домашньої випічки, чотириста грам, йшло воно, здається, на минулому тижні в акційній ціні тридцять одна гривня. Я вже з нього готувала невеличкі такі роліні, в мене залишилося ще, тому вирішила зробити от такі роліні з яблуками. Чесно кажучи, готую з яблуками перший раз, не знаю, що там воно вийде, зараз подивимося. Ну і ще привезли от такі два кавуни, дуже смачні, соковиті, але вже їх потрібно їсти, тому що, знаєте, вже прийшов час. Ну, не будуть вони лежати до Нового року, так як лежали у нас херсонські кавуни. Пам'ятаю, що в дитинстві дуже багато було машин херсонських, які їздили по селах і обмінювали картоплю на кавуни. І от ми міняли, і ці кавуни, ну, деякі, не всі, звичайно, ми їх їли, можливо, трішки там квасили, мама квасила, але не дуже ми полюбляли квашені кавуни. І деякі кавуни лежали так до Нового року. Пам'ятаю, що на Новий рік ми розрізали цей кавун. Ну, звичайно, це вже не те, що влітку, але все рівно, все рівно це був херсонський смачний кавун.
А це черкаський теж смачний, але, звичайно, ну, всьому свій час. І от він у нас трішки впав, розбився, тріснув, але, ну, дуже-дуже соковитий. Прямо це він у нас такий от е, полосатий, а ще в нас є, зараз покажу. Отакий ще один привезла, довгенький, він теж солодкий. Оці кавуни в нас дуже гарно останнім часом родять, тому рекомендую. Так, що в мене по їжі? Приготувала гречаний супчик, були в мене курині шиї і там, ну, трішки таких якихось куриних частинок з куриці. От, тому приготувала такий легенький суп. Тут у мене пюрешка вариться. До речі, дівчата, в пюрешку я завжди кидаю один зубчик часнику. І якщо цибульку я виймаю, то цей зубчик часнику я там залишаю і потім товчу разом з картоплею. Ну, такий присмак трішки часниковий нам подобається. Знаю, що теж моя подруга так робить, комусь не подобається, але я так роблю. Тому в мене зараз буде пюрешка, є тушонка у мене домашня, ну, а там салати, таке, знаєте, теж аджика, огірки, помідори, вже все відкриваємо, тому що багато залишилося ще з минулого року, відкриваємо, стараємося так під'їдати, ну, щоб, знаєте, не залишати це на потім. Якщо воно зараз іде і хочеться таких салатів, то чому не відкрити і не їсти? Ну, і зі мною тут от два моїх помічники, рижий і чорний, як ми їх називаємо. Чорний завжди старається лягти на подушки. Оце його подушечка, він завжди на неї лягає, отак, щоб він десь там на диванчику, як цей рижик, ні. Йому потрібно, знаєте, як імператору або якомусь пану лягати на подушечки, на м'якеньке. Він сьогодні всю ніч ночував на вулиці, не захотів заходити в будинок. Ну, а рижик був вночі в будинку, але, знаєте, побігав-побігав і знов зайшов за компанію полежати. Хоча на вулиці тепло, не дуже сонячно, але тепло, хороша погода, як для кінця жовтня. Я потихеньку збираюся на роботу, от попадало листя, але, слава Богу, дерева цілі, ніде нічого не поваляло, знаєте, під час цього буревію. Ну, єдине, що трішки от попадали гілки, зараз чоловік їх прибере. У мене було прання темних речей після села, ну, все як завжди, як у всіх. Живемо, звичайно, української родини. І Стараюсь вам показувати, як що, ну, звичайно, всі ви знаєте, що технічних можливостей у мене зараз не дуже багато. Могла б показати відео і довго розповісти, але, але не вдається. Зараз покажу вам з яблуками і потім в кінці відео покажу те, що обіцяла показати. Хто мене дивиться весь час, уже зі мною давно, то в відео одному я казала, що як поїду в село, я вам покажу одну річ, яку я зробила своїми руками. Так що зараз буде результат випічки, а потім те, що я обіцяла. Ну, а всім вам бажаю гарного, тихого, мирного тижня, здоров'я і хорошого настрою. І обов'язково зустрінемось в моєму наступному відео. От такі роліні, тере пироги з яблуками в мене вийшли. Рулети, хто як називає. Звичайно, бачу тут свої помилки, буду їх виправляти. Задумка непогана, але потрібно яблука перед цим протушкувати, щоб вийшов цей сік, ця вода з них, тому що в роліні вийшли не такі хрусткі. Ну, але нічого, я думаю, що буде смачно. Посипала їх цукровою пудрою і всім смачного. Так, я зараз в селі, от обіцяла вам показати таку жилетку, яку я колись <laughs> давним-давно зв'язала, вишила. Так вона мені сподобалася. В якому журналі я побачила от е, такий малюнок цей, і мені так захотілося, щоб і в мене був, ну, був такий виріб <laughs> плечовий, да, як називають його правильно в'язальниці. Так що от така, дівчата, в мене жилеточка. Вона тепленька, я, знаєте, як ото кажуть, психанула і зв'язала. Сама якось там щось, отут навіть такі уголочки. Ну, це вона постірана, потрібно її так трішки розгладити. От такі пувочки, як квіточки повибирала. От. І так я нею, знаєте, користуюсь, надіваю тут в селі, коли холодно. Ну, от, от така вона жилеточка. Дуже мені подобається, не знаю, як воно так вийшло, але ж я показую, що дійсно я вмію в'язати, але не знаю, чому я цього не роблю. Не знаю, чи часу не вистачає, чи бажання, чи, чи ще чогось, чи, чи просто оці всі м, телефони, гаджети забирають багато в нас часу вільного. Мабуть, що так. Так що от, от така жилеточка. Чудова, вона мені досі дуже-дуже подобається.